Якщо що, це алкоголь. Друзі, вітаю! Знаєте, я довго сидів та думав, чи записувати мені відео привітання такого формату. Мав певні сумніви, чи потрібно це, тому що зазвичай проводять підсумки року, потім привітання і плани, можливо, на майбутнє, там, каналу чи ще щось. І не знаю, щось вирішив записати коротеньке привітання. По підсумкам року і немає чого й казати. Я, чесно кажучи, за рік цей думав, що ком'юніті на каналі трошки буде більше, але нічого, все, що попереду, я знаю. Стосовно привітань, теж думав, знаєте, я навіть не ставив собі ялинку. Чесно кажучи, настрою взагалі немає. І святкувати я і не збираюся. Після цього привітання я просто сяду вам і запишу серію Сталкера, вже яку ви побачите в наступному році. Але коротеньке привітання все ж таки буде. Що мені хочеться сказати? Ну, по-перше, всі щось один одному бажають. Так. І, знаєте, цей рік дуже багато нових думок і багато чого сталося. Тому моє привітання буде таким. Знаєте, хтось бажає там iPhone, чи щось, у когось щось вийшло, наприклад, хтось хоче там нову круту роботу, або кудись там поїхати, і зазвичай один одному всі це бажають, щоб це збулося. Але, знаєте, помітив, що зазвичай не збуваються такі бажання. Чому? Я сидів та думав, а чому? Ну, напевно, тому що для цього треба щось робити. Щоб це збулося, треба щось самому взяти та зробити. Тому я хочу побажати вам, щоб в новому році у вас все вийшло. Все, що ви хочете, щоб збулося, я бажаю, щоб ви це зробили і щоб це не те, що збулося, а щоб <laughs> у вас щоб все вийшло. Це головне. Ну і кожен, я думаю, знає, що це 100% мир, мирне життя, щоб нарешті вже прийшло в кожну домівку.
Щоб все це нарешті закінчилось, щоб був спокій та тиша не тільки у кожній домівці, але й у кожного всередині. Ну і все, напевно. Ви, напевно, вже всі сидите. Я точно нічого не буду святкувати. А ви всі, напевно, вже сидите кожен з родинами за столом і дивитесь, хто дивиться це привітання. Хочу кожному подякувати, хто був зі мною весь цей рік на каналі і підтримував мене. Дуже вам вдячний. На цьому, напевно, і тримається ще канал. Я сподіваюся, що в наступному році реально все буде набагато краще в країні та і взагалі наше ком'юніті трошки буде більше. Я сподіваюся на це. Ну і, напевно, на цьому все. Це все, що я хотів сказати. Тому викладаю це відео вам сьогодні. І після того, як це привітання вийде, піду собі монтувати далі сталкера вам на завтра. Щоб у кожного вранці не боліла голова. Все, друзі, давайте. Вітаю вас всіх з Новим роком!